Вирішила сьогодні приготувати торт з пряників. Рецепт не новий, гадаю, багато хто з вас вже готував його. Я давно хотіла спробувати приготувати і з'ясувати, чи дійсно він такий смачний, як кажуть. Якраз є у мене всі інгредієнти, вони прості. Торт робити легко, одне тільки що треба довго чекати, щоб він охолонув і добре застиг. В мене 400 грамів пряників, 300 грамів сметани 15%, цукрова пудра, банани, волоські горіхи та вершкове масло. Ось такі у мене пряники у вигляді серця. Ріжу їх невеликими шматочками, щоб краще їх укласти у мисочку і щоб краще вони просочилися сметаною. Ось так. Отакі невеличкі. Все я приготувала, мисочку застелила, пряники порізала, банани порізала, волоські горіхи трошечки менше подрібнила і сметану змішала з цукровою пудрою. Не знаю, хватить чи ні. Ну, у мене, якщо ще є сметана. Тепер будемо формувати торт. Беру пензлик і змащую мисочку сметаною, щоб краще все приставало до неї. Сюди поставлю. Так, все. Тепер пряники вкладаю. На вулиці потемніло, дощ крапає, такий сильний. Може, чутно на камеру, не знаю. Але дощ нам не поміха. Ми все рівно будемо робити наш тортик. Так, достатньо. Тепер сметаною заливаю.
Так, тепер банани вкладаємо. Тепер присипаю горіхами. Так. Тепер знову ложу пряники. І так шарами доверху. Сметани в мене не хватило, я ще добирала, щоб змастити тут добре. Я вже в описі вам напишу, чого скільки в мене пішло на цей торт. Все. Накриваю плівкою і в холодильник. Все. В холодильник до завтра я його кладу. І завтра ми вже його будемо прикрашати помадкою з шоколаду і вершкового масла. Сьогодні вже наступний день. Зараз зроблю шоколадну помадку для торта. Шоколад і вершкове масло треба розтопити у мікрохвильовій печі або на водяній бані. Я це зроблю у мікрохвильовій печі. Отакий кусочок я візьму. Готово. Ще трошки воно розійдеться, остигне добре. Я цю помадку положу у мішечок і далі буду прикрашати торт. Дістала торт, знімаю плівку. Треба тепер перекласти його на тарілку. Так, опа.
Ух ти ж. Гарно, гарно вийшло. Переклала помадку у такий твердий трошки пакетик і буду прикрашати торт. Так. Ой, <laughs> вилізло не там, де треба. Нічого. І так піде. Ось так прикрасила, як вийшло. Пакетик у мене порвався, ну нічого, і так добре. Помадка смачна. Розмащувати по всьому торту не буду, хай буде так, як є. Так, кавуся готова. Тепер шматочок відріжу. Ой, ріжеться м'яко так. Ось який шматочок я розрізала. Він добре просочився, м'який. Ось у розрізі як. На вигляд красиво. Будемо зараз куштувати. Смачно. Угу.
Угу. Дуже смачно. Гарно застиг, гарно просочився сметаною, м'які шматочки пряників, солодкі в міру. Горіхи теж м'які і гарно доповнюють смак торта загалом. Смачно! Мені сподобався торт з пряників. Хочу підсумувати. Торт я однозначно ще робитиму, він мені сподобався. Може, поекспериментую і зроблю з консервованим ананасом. Теж, думаю, смачно буде. Як на мій смак, то цьому торту трохи не вистачило більше смаку шоколаду. Мало помадки. Я трохи перемудрила і помадку застудила у холодильнику, щоб вона з пакетика виходила рівними смужками, а не розливалася по всьому торту. А треба навпаки. Наступного разу я цілий торт покрию шаром помадки, і тоді всі смаки можна буде відчути одразу. Значна нотка шоколаду тут повинна бути. Ось показую. Через півгодини півторта вже немає. <laughs> А це означає, що торт дійсно смачний.